Слава Ісусу Христу, благословення від Господа. Ми бачимо в сьогоднішній час, що коїться, і бачимо, що люди не підготовлені до приходу Ісуса Христа. Хотіли би бачити різні чуда, сфокусовані на всяких чудах. І в сьогоднішнє 21 століття дуже багато є інтернету, дуже багато різного є всього, що людина навіть не може спам'ятатись, коли вона вже засинає. Її дня мало і ночі мало, щоб присвятити вивченню Слова Божого, тому що Божий мир, він насправді приходить від пізнання Божого Слова. Но Слово Христове говорить, що треба дійсно покаятись і погрузитися в Слово Боже, щоб не думати, що Антихрист може бути і якийсь там, наприклад, президент чи будь-якої країни, або, може, якісь там блогери, або ще щось там вже є, або думають, можливо, люди, що вже є Антихрист на землі. Но Ісус Христос, Він говорив, що істина, Слово, і Слово дійсно, воно закрито як фарисеям, так і книжникам, зелотам, воно всім позакривано було, вони не розуміли Слова Божого. Чому? Тому що вони були з іншими духами, як казав Ісус Христос: «Хто не слухає слова мого, той не від мене». І також вони не мали покаяння насправді. А хто не має покаяння, той і не може прийти до дому Божого, до вінця Божої нагороди. І насправді, щоб розрізняти Антихриста, то треба народження мати згори, так? І треба духовний голод, насправді, щоб Господь благословив, щоб впізнати і бути водимим Духом Божим, тому що, як писав Яків, що хто приблизиться до Бога, і Бог приблизиться до нього. І дійсно треба розуміти, що Антихрист, він готує собі такий народ своїх людей. Одні дійсно приймають Божу людину як Божого ангела, слухають Слово Боже і готові смиренно йти за Божими пізнаннями, вивчати Біблію, бути водимим Духом Божим, а інші вони не приймають. І насправді світ готується, і також є насправді велика Божа благодать на землі. Бог вибирає собі своїх людей, а сатана поселюється в тих, що не слухають Слово Боже. І насправді треба погрузитись в Слово Боже, щоб не бути обманутим, тому що Ісус Христос, Бог хрестить Святим Духом, а ті, що не хочуть слухати Слова Божого, то Христос сказав: «Це не мої». І дійсно нам треба насправді щоб не поселився ніякий злий дух, то треба розуміти волю Божу і бути спасенним, бути водимим Духом Божим, бо тому що люди, не пізнавши істини, не пізнавши Слова Божого, вони всі вклоняться Антихристу, а ті, хто смиренний, тому Бог дає благодать. І також насправді треба себе пильнувати, як Ісус сказав, кожного часу молитися. І на землі треба дійсно будувати Царство Боже, і щоб було багато світла, щоб наші діточки жили в мирі, в любові Христовій. І хай дійсно Бог дасть таких насправді откровень, такої любові Христової, щоб люди з нас брали приклад, щоб люди приходили з покаянням і виконували волю Божу, щоб Слово Боже вкоренилося і щоб ми жили іменно по Слову Божому, щоб небеса раділи за кожний прожитий день і за кожну спасенну душу, розкаяну, яка має покаяння, тому що небеса радіють одному, той, що має покаяння, більше, ніж 100 тим, що знаходяться в релігії, насміхаються, обсуждають і не мають покаяння. А насправді ученики Ісуса Христа, як нам говорить Писання в Діях, вони перебували кожен день в ламанні хліба, ділились откровенням від серця до серця, а не дивились різні новини різних блогерів і не думали, як збагатити своє земне життя, тому що мамона, вона коли керує в розумі, в серці, то людина не розуміє, що її тут 70-80 років Новий Завіт дає життя для того, щоб вона наповнювала землю Словом Божим, а не різною брехньою. Тому Бог, Він дійсно допустить того сатану, щоб впевнитись, хто піде за Богом, хто буде хрещений Духом Божим, той буде чути Слово Боже, тому що перше, що нас приходить на думку, це від Духа Божого Святого. І треба навчитись слухати, тому що Біблія говорить, що мої діти, ученики, вони навчуться, вони будуть чули мій голос. А ті, хто не знає, то він не може розуміти, і, можливо, мене не всі можуть зрозуміти. Тому хай Господь Бог кожного береже і дасть велику віру, тому що коли ми йдемо додому, чи ми йдемо, то ми знаємо, що вдома, хто вдома чекає, ми знаємо, що вдома є дах над головою, знаємо, що є щось з'їсти, ми в то віримо. І також ми повинні вірити, мати віру в гірчичне зерно, як Ісус Христос сказав, і ми будемо здатні гори пересувати. Тому Божих всім благословінь, нехай буде мир Божий на землі, нехай буде віра, нехай буде любов між нами, як казав Ісус Христос, що любіть один одного, так як я вас любив, і вчіть, вчіть насправді мого слова, хрестіть, нічого не додавайте, нічого не віднімайте. Тому нам в сьогоднішньому дні треба церква жива і стати в церкві цим живим камінчиком Слова Божого, тому що Слово Боже говорить: спасешся ти, спасеться весь твій дім. Тому Боже всім благословінь, приходіть, Слово Боже є кому вчити, благодать є на землі, тому всім миру, любові і Духа Утішителя. Амінь. З Богом.